Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про ефектне повернення київського «Динамо» в український чемпіонат, лондонське дербі в Англії. Олександр Зінченко зіграє проти Тоттенхема. Ну і справи українців в Іспанії. Там дуже яскраві поєдинки були у Циганкова та Довбика у Жироні. Ну і що чекає на Романа Яремчука. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку, не забудьте перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то обов'язково це зробіть просто зараз. Ну а в наших партнерів Favbet є крута пропозиція, вітальний бонус для нових користувачів, бонус до 10 тисяч гривень. Шукайте посилання у закріпленому коментарі і обов'язково доєднуйтесь до допомоги Збройним силам України. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на збір під назвою «Ліга аеророзвідки 2.0». Збираємо на 10 бортів безпілотників «Лелека», тож скануйте QR-код і долучайтесь. Динамо переможно повернулося у прем'єр-лігу і тепер прихований лідер чемпіонату спробує здобути ще 3 очки в матчі проти ЛНЗ. Кияни минулого туру здобули надзвичайно впевнену перемогу над полтавською Ворсклою. Динамо з перших хвилин міцно затисло суперника, і стартова активність одразу принесла результат. На п'ятій хвилині чудова комбінація киян завершилась відмінним пасом п'ятою від Ваната та забитим м'ячем Волошина. Далі всередині тайму «Динамо» забило знову. Дубінчак м'яко закинув у штрафний майданчик на Біловара, той відпасував Ванату 2-0. Принаймні так здавалось, поки не втрутився ВАР і не скасував м'яч через офсайд у нападника. Але свій другий гол «Динамо» все ж таки знайшло. Андрієвський відібрав м'яч у центрі поля, а Буяльський одразу запустив у прорив Беніто. Нападник ефектно розібрався з голкіпером та захисником і забив у порожні ворота. Ворскла має бути задоволена, що рахунок лише 2-0, тому що моментів кияни створили на 6-7 м'ячів. Ще в першому таймі, окрім голу з офсайду, двічі мав забивати Ванат, але спочатку був не готовий до відскоку і пробив повз ворота, а потім довго накручував захисників у штрафному майданчику, але так і не знайшов шпарини для удару. Два моменти також не використав Ярмоленко. Наприкінці першого тайму Андрій мав не дуже зручну позицію і пробив невлучно. Але вже на старті другої половини матчу Ярмоленко не використав вихід віч-навіч з Ісенком. Не пощастило з реалізацією і Владиславу Кабаєву. Чудовий момент вінгер «Динамо» мав на 73-й хвилині. Обіграв захисника, пробив повз голкіпера і направляв м'яч у кут воріт. Але той влучив у внутрішню частину стійки та не залетів у ворота.
На початку компенсованого часу Кабаєв знову втік на швидкості, змістився у центр під удар, але пробив ще гірше, ніж минулого разу. Ну і також до списку транжир додаємо нового капітана «Динамо» Віталія Буяльського, який теж мав два шанси в кінці гри. Ярмоленко на паузі дочекався вбігання Буяльського і віддав під удар. Але Віталій вирішив у своєму стилі м'яко перекидати голкіпера та не розрахував із силою. На 90 плюс другій хвилині Ярмоленко знову створив момент для капітана. Андрій з останніх сил майже із центру поля протягнув м'яч і знову вивів Буяльського на удар. На цей раз півзахисник вже бив акцентовано, але вище воріт. «Динамо» без перебільшення провело свій найкращий матч у цьому сезоні. Тим паче вдалося зіграти на нуль, вперше не пропустивши, і без привозів від захисників. Але не можемо не поговорити про суддів. В матчі «Динамо» Ворскла було два епізоди, в яких до рішень Козика і Козиряцького були запитання. Перший момент стався на 28-й хвилині. Сантана ногою ледь не зносить голову Ванату. На повторах чітко помітно удар ноги в голову футболіста. Але захисник Ворскли отримає тільки жовту картку. Другий момент відбувся на 37-й хвилині. Після кутового Ворскли м'яч у штрафному майданчику киян влучає в руку Ярмоленку, але арбітр навіть не йде переглядати момент на варі. В підсумку після чотирьох зіграних поєдинків команда Луческу має 9 очок. І за втраченими балами саме кияни зараз є лідерами чемпіонату. Доводити свої амбіції «Динамо» наступного туру буде в матчі проти новачка УПЛ ЛНЗ. Черкащани після паузи на матчі збірних здобули 4 із 6 очок в матчах проти Дніпра-1 та Руха і покинули небезпечну зону. Ефект від приходу в клуб Дулуба помітний одразу. Починав сезон на чолі ЛНЗ Олександр Ковпак. Колишній форвард Таврії вивів команду в УПЛ та комплектував її влітку під себе. Черкащани намагались грати у сміливий атакувальний футбол з активним пресингом, короткими передачами, але це не приносило результату. Прийшов Дулуб, організував автобус і є 4 очки в двох матчах. Результат взяв гору над сміливими ідеями. Головне дербі Лондона. Арсенал Тоттенхем – найбільш вогняний поєдинок АПЛ у шостому турі. Арсенал продовжує перемагати. На вихідних команда Артети не без проблем, але здолала в'язкий Евертон. А вже посеред тижня гармаші повернулись до Ліги чемпіонів. Тут вже Арсенал без проблем переміг ПСВ 4-0. Вперше за 6 років на Емірейтс знову пролунав гімн головного клубного турніру. Востаннє Арсенал брав участь у Лізі чемпіонів в сезоні 16-17. Тоді в 1/8 фіналу ще з Арсеном Венгером лондонці вилетіли від Баварії із загальним рахунком 2-10.
До речі, коли Арсенал востаннє грав у Лізі чемпіонів, Олександр Зінченко грав в оренді у складі ПСВ, тому матч із ейндговенцями був доволі символічним. В матчі проти ПСВ голами за Арсенал відзначилося усе атакувальне тріо команди – Жезус, Тросар і Сака. Але знову без результативної дії Кай Гаверц. Щоправда, після 4-0 про засуху німця не надто хтось згадує. Зінченко зіграв проти своєї колишньої команди, але зіграв провально. Українець отримав найнижчу оцінку у клубі і був замінений на 58-й хвилині. Зінченко багато помилявся позиційно і дуже легко дозволяв себе обігрувати. Українець програв усю боротьбу, жодного разу не зміг відібрати м'яч у Бакайоко. Висока точність передач у цьому матчі не стала аргументом. На Арсенал чекає лондонське дербі в ситуації, коли обидві команди на ходу і мають рівну кількість балів. Арсенал і Тоттенхем набрали по 13 очок і перебувають у топ-4. Обидві команди у новому сезоні вже мали по топ-матчу і обидві перемагали Манчестер Юнайтед. Арсенал вдома обіграв МЮ 3-1. Шпори теж здолали Юнайтед на власному полі і також з різницею у два м'ячі, але 2-0. Минулого туру Тоттенхем показав неймовірний характер. Команда Анге Постекоглу програвала Шеффілду 0-1 до 90 плюс 8 хвилини. Саме в цей час Рішарлісон зрівняв рахунок. А на 90 плюс 11 Кулусевський забив переможний м'яч. Це був найбільш пізній камбек в історії АПЛ. Після продажу Кейна очікувано головним бомбардиром шпор став Сон. У корейця 3 голи в 5 турах. Останні два поєдинки Сон провів на позиції форварда. До цього на вістрі виходив Рішарлісон, але, граючи зі старту, не забивав. Жирона продовжує гонитву за лідерами Ла Ліги. Далі на неймовірних каталонців чекає поєдинок із непоступливою Майоркою. 13 очок після 5 турів і третє місце в таблиці. Жирона просто зараз демонструє найкращий старт Ла Ліги в історії. Команда Мічела має рівну кількість балів з Барселоною, а попереду лише мадридський Реал. Влітку Мічел втратив основного захисника Сантьяго Буено і ключового в структурі команди опорника Оріоля Ромео. Але в захисті з'явились Дейлі Блінд, Ерік Гарсія, а в центрі поля тренер постійно знаходить якісь нестандартні ходи. Опорника грали і Янгель Еррера, і атакувальний хав Алейш Гарсія. А проти Гранади у цій позиції взагалі вийшов центральний захисник Давид Лопес. Каталонці в дуже яскравому поєдинку перемогли Гранаду 4-2 і здобули четверту перемогу поспіль. Нарешті вийшов у старті Артем Довбик. Українець не забив сам, але віддав результативну передачу на Давида Лопеса. Довбик був максимально командним гравцем, багато і точно пасував, та лише одного разу пробивав сам. Українець мав багато єдиноборств, заробив один фол та двічі повертав володіння. Інший українець у складі Жирони Віктор Циганков відзначився першим у сезоні голом. Вінгер каталонців мав, як завжди, високий відсоток точності пасів.
Двічі відбирав м'яч, вигравав багато боротьби і водночас був активний в атакувальній роботі. Але головною зіркою матчу проти Гранади став лівий вінгер Жирони Савіо. 19-річний бразилець має гол плюс пас. Савіо – лідер команди за кількістю обведень та просування м'яча. Бразилець також виконав найбільше забігань з м'ячем. Схоже, Мічел знайшов ще одну потенційну зірку. Савіо грає за Жирону на правах оренди, але гравець перебуває в структурі City Group і належить Труа. Жирона зіграє проти Майорки, яка у попередньому турі здобула лише першу перемогу в сезоні. Острів'яни завдяки голу Ведата Мурічі перемогли Сельту. До речі, для головного бомбардира команди Мурічі це був перший м'яч в сезоні, що трохи пояснює відсутність перемог. Косоварський форвард не забивав до п'ятого туру, при тому, що двічі в сезоні Мурічі вже не реалізовував пенальті. Жирона ще ніколи не вигравала 5 поспіль матчів у Ла Лізі. Чи буде новий рекорд? На Валенсію у шостому турі чемпіонату Іспанії чекає матч проти останньої команди чемпіонату. Лос Чес зіграють проти Альмерії. Ідеальний матч для Валенсії. Так в Іспанії говорили про перемогу команди Барахи над Атлетико. Мадридці вийшли на гру із серйозними кадровими проблемами, але це не применшує заслуги валенсійців. Активний старт трансформувався у швидкий гол Дуро, а далі ще до перерви конкурент Яремчука оформив дубль. В другому таймі шикарним м'ячем відзначився Хаві Гера. 3-0. Перша за три тури перемога Валенсії і перша перемога над Атлетико із 2014 року. Але цей успіх може притримати Романа Яремчука на лаві запасних. Уго Дуро провів чудовий матч і відзначився дублем. Це при тому, що за 30 поєдинків минулого сезону у нападника був всього один забитий м'яч. Але у Рубена Барахи виникнула тривожна ситуація на лівому фланзі. По ходу матчу через пошкодження були замінені лівий захисник і капітан команди Хосе Гая та лівий вінгер Серхі Канос. Обидва провели хороший поєдинок. Особливо активно задіяним в усі атаки команди був Хосе Гая, який у цій Валенсії є справжнім лідером та авторитетом. Валенсія у цьому сезоні вже показала, що вміє налаштовуватись на матчі проти топ-суперників. Схожа ситуація була у першому турі, коли Лос Чес перемогли інший великий клуб Іспанії Севілью, але не з розгромом, лише 2-1. Ще раз повернемось до Уго Дуро. Із Атлетико форвард Валенсії видав найкращий матч у сезоні. Два голи з трьох ударів в площину воріт, ще й при загальному XG 0,33. Три спроби введення, і дві з них були вдалими. Дуро виграв 13 із 18 єдиноборств. Фантастичний відсоток, як для нападника. Два повернення м'яча і 6 зароблених фолів. Тепер спробуй його витісни зі старту. Уго Дуро забив 12 м'ячів у Ла Лізі. З них 5 у ворота Яна Облака з Атлетико. Обидва свої дублі у кар'єрі форвард оформив в матчах проти мадридців. В шостому турі Валенсія зіграє проти останньої команди чемпіонату – Альмерії. Лише Альмерія і новачок дивізіону Лас Пальмас ще не перемагали. Втім, новому тренеру Вісенте Морено поки у клубі довіряють і вірять в те, що команда точно має займати вищі місця. Тим паче, що за якістю складу Альмерія цілком може претендувати на місце всередині таблиці і не переживати за виліт. Цікаво буде зауважити, що за комплектацію команди відповідає екс-тренер та спортивний директор Карпат, також колишній тренер Кропивницької зірки Даріо Друді. Друді – керівник селекційного відділу Альмерії. Аргентинець зібрав дуже цікаво за персоналіями команду. Але головні досягнення Друді – це знахідка і в подальшому перепродаж нападників Умара Садіка та Ельбілаля Туре. В сумі ці угоди принесли клубу 31 мільйон євро чистого прибутку. Тож, друзі, прогнозуйте у коментарях, скільки м'ячів у цьому сезоні зможе забити Віктор Циганков у складі Жирони і як закінчиться лондонське дербі, чи вдасться Арсеналу залишитись у цьому чемпіонаті без поразок. Чекаю на ваші думки у коментарях, обов'язково поставте вподобайку цьому відео і не забувайте, що у наших партнерів Favbet є крута акція для нових користувачів, бонус до 10 тисяч. Тож переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, там знайдете усі деталі. Ну і ще раз нагадую про наш збір спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека», тож скануйте QR-код і долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.